Я думаю, що головна мета, ну, по-перше, на сьогодні там залякувати інших, які займаються, які продовжують ту роботу, там, яку зупинив Руслан. І я думаю, що вони працюють ще на такий психологічний момент, тобто вони демонструють там керівництву і антикорупційних органів, що завтра і ви можете опинитися на його місці, і розраховують на те, що оцей от рух і такі підходи до цієї справи змусять зупинитися з тими розслідуваннями, які є. Або на якомусь етапі будуть е, а, хотіти торгуватися про це, тому що, наприклад, уже про з'являлася інформація, там «Українська правда» писала про те, що е, коли Служба безпеки зрозуміла, що буде підозра в корупції, в незаконному збагаченні Вітюку, то вони, власне, зверталися з такими проханнями, що давайте взаємозаліком, якби ви не підозрите Вітюка, а ми там щось по Магомедрасулову дамо задню. Ось, але е, насправді треба розуміти там принципову різницю між цими справами. Тому що коли Магомедрасулов абсолютно незаконно третій місяць сидить в СІЗО, то генерал Ес Бе У Ілля Вітюк – це людина, яка, власне, е- помічена була неодноразово, там ледь не на сходках е- криміналітету, людина, яка має там величезну квартиру і не, в якої немає пояснення, звідки ця квартира взялася. Тут якраз ну, таке бажання перекрити ось цими атаками на НАБУ реальні викриття корупції. Ну і я переконана, в тому числі ем, президент особисто боїться, що викриття корупції врешті-решт від НАБУ і САП можуть привести до нього особисто.